Олег Сергійович, Олег Сергійович, якщо, шановні депутати, якщо зараз питань, ще одне, Гумененко, а, ви вже виступали. Питань до виконуючого обов'язки прокурора нема. Олег Сергійович, дякую вам за те, що
Я також вдячний за можливість висловитись і поспілкуватися з депутатським корпусом. І я сподіваюся, що наші зустрічі ще продовжаться.
Я однозначно впевнений в тому, що ви повинні приходити частіше, це перше. По-друге, щоб були не тільки декларації, як казали колеги, а дійсно відповідні кроки були зроблені. Цього очікують. Я дякую вам і бажаю вам гарного дня. Шановні колеги,
Всього найкращого.
30, я вже казав в своїй вступній промові, 30 років тому сталася велика трагедія. Внаслідок цієї трагедії загинуло багато наших громадян, які ціною свого життя захищали українців і представників інших республік тоді ще Радянського Союзу від страшної трагедії. Ще до сьогоднішнього дня наслідки цієї трагедії існують, великі наслідки, але впевнений в тому, що соціально гарантовані речі, соціальна захищеність повинна бути. На жаль, держава по різним причинам не змогла взяти і забезпечити всіх тих представників, які, не лякаючись, не ховаючись, тоді робили все ціною здоров'я, життя для того, щоб захистити всіх нас від цієї великої трагедії, щоб ця трагедія не поширювалася. Ми знайшли можливість до 30-річчя. Ви можете собі уявити, що 30 років потрібно було чекати, але тим не менш кількість людей, які потребують соціального забезпечення, дуже велика. Ми намагаємось зробити все для того, щоб навіть на протязі після 30 років, тим не менш, віддати той борг, який у держави існує. Але у мене маленьке прохання. Давайте хвилиною мовчання згадаємо тих, хто віддав своє життя, щоб ми далі продовжували жити. Дякую. Я хочу зараз привітати кожного з вас.
Зачитувати. Міський голова з трибуни буде зачитувати тоді.
Включи мікрофон, будь ласка.
Включений.
Я хочу ще раз привітати кожного з вас і зараз вручити сертифікати на отримання житла, двокімнатної квартири Євтушенко Олександрі Миколаївні. За станом здоров'я зараз Олександра Миколаївна не присутня. Отримання однокомнатної квартири Паньку Миколи Івановичу. Нікітенко Михайло Олександрович. Отримання однокомнатної квартири. Кривулі Володимиру Опанасовичу сертифікат на отримання двокімнатної квартири. Зайвовий Микола Нечипорович. Отримання двокімнатної квартири. Сосновський Орест Миронович. Отримання однокімнатної квартири. Ткаченко Марія Йосиповна. Отримання двокімнатної квартири. Домотенко Анатолій Миколайович. Отримання двокімнатної квартири. Огородник Григорій Андрійович. Отримання двокімнатної квартири. Прудко Микола Прокопович. Отримання двокімнатної квартири.
Я ще раз хочу подякувати кожному з вас. Ми пам'ятаємо ті часи. Це було як вчора. Ми не знали, наскільки велика ця трагедія. Замовчувались розміри, загроза. Але люди між собою спілкувались і знали, що це велика загроза. Я пам'ятаю ті часи, коли багато людей кудись від'їжджали випадково, кидали роботу, житло. Але були люди, які, незважаючи на чутки, загрози, брали на себе відповідальність, розуміючи те, що від них залежить дуже багато. Вони не ховалися. Вибачте, будь ласка, що 30 років прийшло, і ви 30 років чекали. Але краще пізніше, ніж ніколи. Ще раз хочу подякувати кожному з вас. Я впевнений в тому, що і велику частину життя, і велику частину здоров'я кожен з вас там залишив, але, незважаючи на те, ми всі продовжуємо жити, і нам всіми силами вдалося якось локалізувати наслідки, які могли б бути набагато більше. Ще раз дякую, вибачте, що заставили вас чекати. Гарного дня. Зараз я оголошу. Шановні колеги, я хотів зараз зробити перерву до вівторка, 17 травня, де ми могли продовжити засідання Київради. Ми ще раз хочу наголосити, багато звинувачень було. Наше ключове завдання – робити все, щоб всі процеси, які відбувалися в місті, були прозорі, звітні і почути думки кожного з представників депутатського корпусу. Дякую вам, гарного дня, бажаю кожному з вас. До вівторка.